На Кіровоградщині попрощалися з Владиславом Курловим. Спочатку прощалися біля будинку в Кропивницькому, де Владислав жив після народження. Тут зібралися рідні, знайомі, однокласники та однокурсники бійця. З першого класу займався футболом, згадує однокласниця Ірина Ремишевська. Після закінчення школи вчився на зварювальника.
Він дуже був позитивний, добрий, дружелюбний. Він говорив, що він, якщо що, то він завжди піде.
Від будинку бійця проводжали живим коридором. Прощання продовжилося в селі Первозванівка Кропивницького району, де минули дитячі роки Владислава. На центральній вулиці люди стояли на колінах, тримаючи в руках прапори та квіти. У лютому дві тисячі двадцять третього року Владислав пішов добровольцем захищати Україну, говорить представниця Первозванівської сільради Оксана Горбенко.
Мріяв бути десантником, тому обрав десантно-штурмову бригаду Зе Се У. Мав позивний «Маджахет». Вже у травні двадцять третього року був направлений на фронтову зону, на Вугледарський напрямок.
Говорить, дев'ятого червня Владислав Курлов отримав тяжке поранення в Мар'їнці Донецької області.
Лікарі Дніпра, Києва та Львова півтора місяці боролися за життя молодого бійця. Він переніс три операції та, на жаль, двадцять п'ятого липня серце героя зупинилося навіки.
Владиславові Курлову був двадцять один рік. Поховали бійця на Алеї Слави Первозванівського кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.